Трохи більше року тому я робив відео розпаковки вмісту своєї сумки Ретроспектива десять від Think Tank. Ви можете його десь тут глянути, я прикріплю посилання. Але часи змінюються, і хоча я все ще вважаю цю серію сумок кращими фотосумками в своєму класі, в мене після ретроспективи десять виникла потреба змінити саме клас персонажа, тобто тип сумки. Тож зараз поговоримо про Think Tank PhotoCross тринадцять, про саму сумку, сценарії використання та як можна її укомплектувати всякими корисними штуками. Тож буде цікаво, я думаю. Пара слів, чому саме така сумка. Будь-які речі мають закривати якісь потреби, ну і я не виключення. Проблема, яка в мене виникла, доволі проста, але в той же час доволі специфічна. Можливо, вам вона буде не актуальна. Але вона звучить так, що з сумками через плече, оцими всіми месенджер-бегами або сумками-поштальйонами дуже незручно бігати. І оскільки я військовий фотограф, то зміни на полі бою впливають і на мене. І якщо рік-півтора тому дронів було не так багато, то зараз ці еф пі ві і скиди всякі стали настільки масовими, що доводиться дуже активно рухати булками, якщо хочеться ці свої самі булки вберегти цілими. І сумки через плече, які бовтаються навколо, там трусяться і літають при пересуванні, не дуже в тому допомагають насправді. Звичайно, повноцінний рюкзак – сама класна штука, яку можна тільки придумати для того, щоб ходити чи бігати в них, нічого краще не придумали ще. Але у рюкзаків є один потужний мінус у фоторюкзаків. Вони дуже неоперативні в тому, що стосується доступу до техніки. Їх треба знімати або повністю, або частково, щоб дістатися до їх вмісту. І це робить їх використання в репортажі не надто прийнятним. Другий популярний варіант – це поясні системи. Ви, напевне, бачили їх на різних репортерах, такі фоторозгрузки, які на поясі там все тримається. Я насправді також такою користувався і досить довго, і досі користуюся деякими елементами від неї окремо, але вони також не ідеальні. В першу чергу тому, що якщо у вас якась габаритна техніка, великі об'єктиви і так далі, і її багато, то всі ці лахи стають навколо вас дуже громісткими, і ви перестаєте пролазити в всякі дірки та апарелі і пакуватися у техніку легко і швидко. Тож залишаються слінги. Вони можуть бути виконані як ближче до бананки, такі як на базарах ходять, так і ближче до наплічника, відносно великі. Розмірів також дуже багато різних, хоча в основному вони всі невеликі. Маю визнати, що перша моя спроба була повним фейлом. Я став жертвою маркетингу і купив слінг від Пітера Маккінона. Оскільки я вже його позбувся, слава Богу, то огляд я вам не зроблю, але загалом можу сказати, що це дуже красиво, дуже класно, якісна іміджева шмотка. Абсолютно непридатна до професійного використання в якості якогось фотосумки, власне.
Це, власне, мої враження. Якщо у вас якісь інші, хтось стикався, буде цікаво почути ваші думки. Напишіть в коментарі, тому що оглядів від реальних користувачів в Україні я так і не бачив насправді. Так от, позбувшись цього слінга, я пішов перевіреним шляхом, а саме до Think Tank. Власне, подивитися на асортимент компанії, яка заснована професійними фотографами для професійних фотографів. Я про них вже трохи розповідав, коли робив огляд е, ретроспективи тридцять, ще там теж таки рік тому, тож можете там більше почути, але просто ще раз уточню, що ця моя до них любов заснована виключно на особистому досвіді, так як їх сумок у мене багато і якось міняти дуже не хотілося насправді. Тож мій вибір зупинився на лінійці сумок photocross. Це сумки, які позиціонуються для екшн-фотографів. Вони всі відносно невеликі, тож в жодну з них не засунути якийсь вісімсот міліметровий фікс. Вони зроблені якраз для того, щоб з ними бігати, стрибати і так далі. Серед них оця photocross тринадцять, це найбільший саме слінг. Далі в них іде photocross п'ятнадцять, він вже рюкзак з двома лямками, такий повноцінний наплічник. І є photocross десять, він ще менший і більше підійде для власників невеликих кроп-камер або там якийсь зовсім мінімальний набір якихось там, не знаю, лейки, там щось таке дуже маленьке. Головна фішка photocross тринадцять те, що це в першу чергу слінг, який схожий на наплічник, а не бананка, яку можна закинути за плече. Тому його носити цілий день взагалі ніякого дискомфорту не викликає, тому що ця ультраширока лямка, вона чудово покриває, власне, все плече і ніяких болісних відчуттів з ними не стикаєтесь, на відміну від звичайних лямок, там де вузькі ремені. Крім того, сам дизайн цієї сумки зроблений так, що сумка висіла у вас по центру спини. І у вас немає такого відчуття гантелі збоку десь, і вона не ріже вам плече. І взагалом, в принципі, враження нагадують те, що ви йдете просто звичайним наплічником тільки на одному плечі. Звичайно, це не стосується тих випадків, коли вам доводиться довго її тримати перед собою. От я так покажу. Тому що в такому випадку у вас оця лямка буде тут. Зазвичай так треба, по суті, ви поміняли, що вам треба, зробили і все. Але якщо ви там їдете або сидите довго, то, звичайно, коли у вас тут багато всього, то краще її зняти, кудись на коліна просто окремо покласти або під ноги поставити. Благо тут досить багато цих всіх ручок, можна взяти так, можна взяти так, як завгодно. Ще варіант на груди перевісити, вони форма така оптична, вона не особливо навіть заважає вам щось робити, можна ще і наплічник повісити.
І в такому положенні теж досить зручно сидіти, тим паче, що у вас знов-таки широка лямка виявляється отут от на плечі. Але головна фішка, яку досягли всіми цими оптичними дизайнами, це безкомпромісна зручність та швидкість доступу до камери. Одним рухом сумку перекидаєш вперед, перед собою, і вся техніка перед рукою. Ніякої боротьби з лямками, яку буває складно скинути або навпаки вдягнути, коли зимовий одяг там, або навішана купа всякого еквіпу, типу броніка, там, ер пе ес і тому подібного. В такому положенні всі нутрощі сумки опиняються перед рукою, а сама сумка стає доволі стабільною такою платформою для того, щоб на ній прямо там поміняти об'єктив, замінити картку, пам'яті там чи батарейку. Тож ніщо не закриває обзор, власне, на техніку, на відміну від тих самих рюкзаків, я для прикладу приніс, в яких часто рекламується можливість на пояс їх повісити, і типа зняли лямочку, повернули і тут риєтесь. Але проблема в тому, що вони всі, причому я просто інших не знаю, відкриваються цією штукою до морди фотографа. А сам фото... цей рюкзак починає отак от звисати, і з нього якась фігня починає випадати, ну, може випасти. На відміну від рюкзаків, у photocross все відкривається паралельно землі і нічого не випадає, тому що, в принципі, інших варіантів відкрити його десь ззаді чи згори, в принципі, немає. Тобто, навіть якщо захочете, нічого не випаде. Я насправді навіть декілька разів забував закривати оце зовнішнє відділення, і при цьому все одно нічого не випадало. Але не раджу повторювати за мною такі фокуси. Сама сумка виконана з нейлону щільності чотириста двадцять ді. Це такий досить потужний плотний матеріал, ззовні покрита пропиткою від води, а з внутрішнього боку, як заявляє виробник, бо я ще не рвав її ніде, є поліуретанове покриття, яке ще більше збільшує водозахист цієї сумки. Середня підкладка також з нейлону, тут двісті сорок ді, що знов-таки значно більше, ніж у більшості звичайних фотосумок. І, в принципі, цього має бути достатньо для довгого і щасливого життя, скажімо так. Зовнішня частина та дно сумки зроблена з тарпауліну, тарпаулін, тарпауліну. Це такий матеріал, з якого, наприклад, роблять тенти для вантажівок. По суті, це такий синтетичний брезент чи щось таке. Він абсолютно водонепроникний, в принципі. Дуже міцний, зносостійкий, бачите, тут вже в мене подряпини є, вона трохи життя бачила, але при цьому все з нею в порядку, плюс він дуже легко миється і, в принципі, я це вже декілька разів встиг перевірити, так що змивається все чітко. Прикол в тому, що ще вони додали з цього матеріалу тут такий хлястик, який закриває блискавку, якщо ви вдруг просто вирішили поставити сумку просто на землю в якесь болото. Самі блискавки також водозахищені, вони ю ка ка, це японська фірма, яка вважається найкращим виробником такого роду виробів в світі, але і це не все. У комплекті ще є рейнкавер.
Єдине, що традиційно для Think Tank сумок, він йде просто окремим таким пакунком. Вони вважають, що це краще, тому що так його можна покласти в кишеню, якщо бачиш, що збирається дощ, потім швидко його витягнути і вдягнути на сумку. Як на мене, його можна таким чином покласти кудись і дуже швидко загубити. Тому я більше люблю, коли, звісно, рейнкавери роблять, як в туристичних наплічниках, просто якесь спеціальне відділення, і там звідки його діставати. Але, ну, тут справа смаку, звісно. Тож, як бачите, на водозахисті тут не економили. Те саме стосується і захисту апаратури від механічних пошкоджень. У цього слінга твердий каркас, як бачите, я на нього там спокійно руку кладу, вішусь, це досить така жорстка структура. І вона має захистити техніку від всяких пошкоджень. Спинка ця має таку досить м'яку підбивочку, вона не супер м'яка і не супер вентильована, але загалом, в принципі, враховуючи, що це саме слінг, нормально і дискомфорту не викликає. Це вже добре. Це саме стосується і лямки. Вона також не має якогось супер товстого підбою, оскільки вона має легко крутитися навколо тіла. Але оця пінка всередині тут все ж таки присутня, вона еластична, вона прозора, можливо, буде видно, і тому досить гарно дихає, а вага чудово розподілена за рахунок цієї ширини цієї лямки і ніяких, власне, неприємних відчуттів від довгих прогулянок цією сумкою не виникає насправді. Дуже зручно. Подивимося, що сюди можна впхати. Почнемо з зовнішньої кишені. Вона виконана з такого еластичного матеріалу, тому досить непогано тягнеться і може вмістити в себе досить великий такий об'єм. В силу свого розміщення, оце єдиний її нюанс, скажімо так, при перегортанні сумки до себе, до груді, вона опиняється знизу і нею ви, по суті, не бачите, що в ній знаходиться, можете працювати лише на осліп. Тому в основному там зручно мені, по крайній мірі, переносити щось відносно велике, там пляшку води, штатив, ну щось таке. Недоліком це називати не хочеться, адже іншого місця для цієї кишені просто немає, а є наявність значно краще за відсутність, тому нехай це буде так, особливість. Тим паче, що виробник розумів цю особливість і для запобігання випадіння чи навіть там вилітанню, якщо ви там різко нею крутите, вмісту кишені, тут є декілька варіантів, як все зафіксувати. По-перше, кишеня має таку затяжку. Вона достатня для того, щоб зафіксувати всередині якесь там яблуко, тормозок і так далі. Ця затяжка спецом зроблена так, що її можна накинути на щось, що у вас в кишені. І таким чином дуже зручно щось фіксувати, що у вас тут знаходиться. Ви просто собі на горловину накинули, і воно додатково зафіксовано і вже не випаде навіть ось в такому положенні. За рахунок цього все прям дуже класно тримається і можна таскати от як термос, воду, міні-штатив, капці там чи щось таке.
Якщо у вас необхідно тащити щось значно більше, там типу повноцінний штатив, наприклад, для цього вже є ще одна тут затяжка, вона знімається і можна її запхати в приховане відділення знизу сумки. Крім цієї стропи, там ховається і стропа, яка може використовуватись в якості додаткової фіксації сумки на поясі, ну, по суті, ремінь поясний. Звичайно, як завжди у Think Tank, ці стропи дуже довгі, тож боротися за кожен міліметр, щоб там стягнутися, вам точно не доведеться. Для цих строп також передбачено купа кріплень по всьому рюкзаку, і можна навісити тому всього, чого тільки душа забажає. Зовнішній відділ, як і вся сумка, зроблений такою формою краплі, і він стає дещо ширше донизу, ніж згори. Плюс сама сумка, якщо подивитися отак от в профіль, вона також тут має такий скос, і тому в зовнішньому спостерігачу не зовсім зрозуміло, що оця частина – це також зовнішній цей карман. Сюди може влізти прям дуже багато, і це буде дуже непомітно. Сюди можна напхати якийсь міні-штатив, тормозок, можна якийсь снікерс. Ще тут є дві плоскі кишені для чогось типу документів, блокноту, карток пам'яті і світлофільтрів, що завгодно. Ті самі апітурки влізуть, чи навіть якийсь бумстік. Між кишень ще вшитий такий хлястик для ключів, ліхтарика чи що ти там собі придумаєш. Звичайно, що розсипом сюди накидувати багато всякого дрібного хламу не варто, тому що можливості це повністю відкрити немає, лише з цього боку, і знайти якусь фігню дрібну вам доведеться навпомацки, і це може бути досить складно. Але повторю, що загалом об'єм тут несподівано великий, і це часто стає у нагоді, коли треба щось таке напхати. Ну і до солодкого, основний відділ. Перш за все, відділення для ноутбука. Воно розраховане на ноутбуки та планшети до тринадцяти дюймів. Мій чотирнадцятидюймовий ноут також сюди влазить, але ну так, не можна назвати це ідеальним положенням. Тим не менш, його можна прихопити ліпучкою, і він тримається, в принципі, досить надійно, якщо вже зовсім не переповнений рюкзак. Якщо ноутбук з собою перти не треба, то у це відділення можна напхати багато інших корисних штук, таких як павербанки, книжки, блокноти, світлофільтри. Відділення має досить велику глибину на всю глибину власне рюкзака, тому насправді простір для креативу тут є. Згори у клапані також є два відділення зі сквозною блискавкою, де я зберігаю картки пам'яті, серветки для чищення оптики та іншу дрібну фігню, типу там батарейки іноді. Основне відділення також має нерівномірну глибину, про що я вже казав, таке чим нижче, тим глибше. Це дозволяє і краще збалансувати вагу самого слінга на спині, помістивши предмети більш важкі нижче, ближче до попереку. Тому що чим нижче, тим більше довгі і важкі предмети, власне, сюди можна запхати, по-іншому у вас не вийде. В комплекті оцих стіночок іде більше, ніж вам знадобиться. Оцих от. Це одна з таких фішок комплектації сумок від Think Tank, вони так прям дуже багато їх накладають, більше, ніж я можу придумати, як використати навіть. Тому також можливості для кастомізації вагон. Для себе я зробив три основні секції. Місце для камери посередині, так її можна швидко дістати, і вона не буде ні за що чіплятися, завжди під рукою. І це в мене, ну, зет вісім, досить здорова камера сама по собі, ще й з кейджем, і вона по центру спокійно поміщається, і навіть з об'єктивом типу двадцять чотири сто двадцять досить великому, чи вісімдесят п'ять один і два. Тому, в принципі, місця тут, можете уявити, досить багато. Згори нижнім шаром я тримаю гаманець з світлофільтрами, а також над ним залишається ще місце для об'єктиву типу двадцять один і вісім чи якісь поменше. Також тут зручно носити мікрофон чи якісь легкі та потенційно крихкі штуки. Справа в тому, що коли сумка у вас на спині, ця секція буде згори і на неї нічого вже не буде тиснути. Ну і вона, власне, своєю легкою вагою нічого не буде тиснути, що під нею. Відділення знизу найглибше, тож сюди можна помістити будь-які з популярних об'єктивів, типу сімдесят двісті навіть, крім якихось дуже довгих телевіків, понятне діло. Тут знизу я кинув, власне, комплектний рейнкавер, він не займає багато місця і трохи додатковою амортизацією служить. Якщо у вас велика зарядка для ноутбука якогось потужного геймерського, я не знаю, то також можна сюди засунути і вона цілком влізе. Цей слінг photocross тринадцять в мене вже рік, і за цей рік зарекомендував себе тільки з найкращого боку. Мінуси я, в принципі, вже озвучував, але повторю. Це, по-перше, лямка, яка в положенні перевернутому до груді давить все ж таки на плече, якщо довго її тримати в такому вигляді. Ну, що не передбачено, власне, але так чи інакше є. І, по-друге, те, що він оптимізований під не зовсім популярні тринадцять дюймів ноутбуки. І для того, щоб помістити чотирнадцять, тут не вистачає буквально один-два сантиметри від цього краю. І це трохи незрозуміле, чесно кажучи, рішення, але все інше один великий плюс. Навіть його відносно невеликий розмір теж плюс, оскільки його самого можна засунути в інший рюкзак, який побільше. І це дозволяє переносити і його, і якісь ще особисті речі, таким чином отримавши невеликий такий варіант для подорожі, де по місцю, коли ви приїхали, у вас є два рюкзаки на різні випадки життя, а в дорозі у вас лише одне місце. За такою схемою я, наприклад, літав лоукостом і все влізло в обмеження для ручної кладі. Тобто я не платив гроші за перевезення окремо рюкзака десь в багажу. Те саме може бути корисним і в інших варіантах подорожей, звичайно. Тож це реально прикольна штука. Насправді я дуже здивований, що мені настільки зайшов цей слінг, тому що фотографією я займаюся багато років, але ніколи не розглядав слінги як свою фотосумку. А фотосумок у мене дуже багато, причому настільки, що з мене дружина тягне прикол, що в мене сумочок більше, ніж в неї, і, до речі, це правда.
Напишіть, які ваші улюблені сумки, чи ви взагалі мали досвід з фотослінгами, чи розглядали їх для себе. Ну і головне, пам'ятайте, все буде Україна, і до нових цікавих зустрічей. Па-па!